Вони спотикаються, падають, але продовжують бігти. У чемпіонаті Житомира з лижних гонок бере участь шістдесят чотири спортсмена. Це здебільшого студенти факультету фізичної культури і спорту Державного університету імені Івана Франка. Так звану трасу проклали між деревами. Головний суддя змагань зізнається, лижню прокладали там, де ще лишився сніг, бо при плюсовій температурі він стрімко тане.
В суботу ми готували, хотіли на пляжі, щоб було видовищно, але зараз розтав сніг і там немає як проводити.
На швидкість хлопці долають відстань у п'ять кілометрів, дівчата трикілометрову дистанцію. Усі зізнаються, це значно важче, ніж спершу здавалося.
Ну просто дерев'яні лижі не їдуть так, як пластикові. В них гірше сковзить.
А ще ці лижі значно старші за самих учасників змагань. Вони служать ще з радянських часів, тож час від часу виходять з ладу. Подолавши дистанцію, учасники констатують – траса вкрай недосконала.
Важко, бо там були і кущі, і гілки, і я зачіплювалася і падала, і це було зовсім, зовсім погано. Сніг тане, а без снігу вже по асфальту не поїде, по землі.
Там ще так було гіляки, там ще їх об'їжджали. Так дуже важко.
Доріжка вже розтоптана і по ній досить важко їхати. От із-за цього всі падають.
Не обходиться і без травм. Цю дівчину несуть до фінішу, бо після падіння вона не може стати на ногу.
Съехала нога просто в бок, и старая травма, <laughs> разрыв связок был, то съехала чуть-чуть. Болит очень, я не чувствую почти ее.
Попри перешкоди, майже всі учасники фінішують. Попереду підрахунок результатів і оголошення переможців. Результати обіцяють повідомити вже завтра. Лідерів змагань міська рада нагородить грамотами. Грошові винагороди і призовий фонд у чемпіонаті не передбачений.